Вітаю, колеги! На цьому курсі ми з вами поговоримо про можливості програмного засобу Mozabook для вчителів історії. І почнемо з того, без чого просто неможливо провести урок, особливо в умовах сьогодення. І це будуть підручники, завантажені в систему. Для цього ми натискаємо в Мозабуці на ось такий хрестик, який розташований у верхньому правому куточку, і обираємо ось таку іконку «Вибрати публікацію». Отже, ми з вами опинилися на так званому робочому столі програми Mozabook. Тепер обираємо віконце «Вид», натискаємо і обираємо предмети за тематикою. Подивіться, будь ласка, тепер всі публікації розташувалися за предметами. Я хочу наголосити, що всі підручники, всі зошити, які ви створюєте в програмному засобі Mozabook, мають назву публікації. Отже, ми відкриваємо папку «Історія» і бачимо, що на нашій книжковій полиці розташувалися всі посібники та підручники, які стосуються історії. Звертаю увагу, що першими на поличці розташовані ось такі посібники. Це посібники, створені саме для вчителів історії, для того, щоб запропонувати той чи інший мультимедійний контент, який є в програмному засобі Mozabook. Далі йдуть підручники та посібники, і зверніть, будь ласка, увагу на те, що деякі з них мають ось такий темний колір, а деякі з них ось так трошечки яскравіші. Що це означає? Це означає, що ось ці підручники та посібники вже завантажені в мій програмний засіб Mozabook, і я можу з ними працювати. А ті, які не підсвічені, такі засірені, це означає, що їх треба завантажити. Ну, наприклад, ось такий посібник для п'ятих класів нової української школи. Це предмет «Вступ до історії України та громадянської освіти», інтегрований курс. То ви бачите, що він не підсвічений, я можу його завантажити і таким чином далі працювати з цим посібником.
Як з ними працювати, ми з вами роздивимось на одному з наступних наших уроків. Дивимося далі. Після посібників ідуть ще інші підручники. Всесвітня історія 8 клас, Історія України, Всесвітня історія 9 клас, Історія України 9 клас, ви бачите, вони трошки різні. Далі ми бачимо Всесвітня історія 10 клас, вступ до історії 5 клас і так далі. Тобто ми бачимо всі підручники та посібники, які стосуються предмету історія або історичної галузі, і які є в цьому програмному засобі або на сервері. Нагадую, те, що в мене завантажено, воно більш яскраве, те, що не завантажено, ось такі підручники трохи підсирені. Тому для того, щоб почати працювати, його треба завантажити. Але я хочу також звернути вашу увагу, що є два види завантаження або дві форми завантаження. Завантаження версії з онлайн екстра і завантаження версії з офлайн екстра. Що це означає? Це означає, що якщо ми завантажимо ось цей такий підручник, який достатньо важить 844 МБ, це означає, що ми можемо працювати з цим підручником без доступу в інтернет. Тобто ми один раз за допомогою інтернету його завантажили, а далі можемо працювати без інтернету. І сьогодні це теж дуже важливо. Так само можуть працювати без інтернету і учні, якщо вони завантажать саме в програмному засобі Mozabook. Як ще можна фільтрувати публікації? Це ми з вами, нагадую, фільтрували за видом. А тепер давайте спробуємо відфільтрувати за класами. Ну ось відкриваємо 5 клас і бачимо, що тут є різні предмети. Ну, наприклад, той самий посібник НУШ, вступ до історії України та громадянської освіти. Так, давайте подивимося ще, що є. Ну, наприклад, ось такий посібник «Мозабук на щодень», путівник програму та календар пам'ятних дат, теж він, до речі, для вчителів історії може стати у нагоді. Або ось такий посібник «Досліджуємо історії і суспільство», інтегрований курс. Звичайно, що тут є і інші предмети, які вивчаються у 5 класі. Це посібники, ви бачите, величезна кількість посібників саме з використання контенту, тобто ми можемо їх завантажити і використовувати на уроках. Наступний варіант завантаження або пошуку підручника – це швидкий, так званий швидкий пошук. Подивіться, будь ласка, я нагадую, що в програмному засобі всі іконочки, всі віконця підписані. До чого б ви не підвели ваш курсор мишки, ви бачите, що означає та чи інша іконка. Отже, ми обираємо з вами швидкий доступ і тепер можемо набрати сюди історія, шостий клас. Подивіться, будь ласка, нам пропонуються ось такі підручники для історії, зокрема, не тільки шостий клас, тут і різні предмети є, які можна обрати. Подивіться, будь ласка, і всесвітня історія, ну і, звичайно, історія для шостого класу. Зокрема, це посібник НУШ, інтегрований посібник, який дозволяє ознайомитися з тим контентом, який є в цьому програмному засобі і який можна використовувати. Звичайно, що пошук за словом «історія» він не дуже коректний. Чому? Тому що підручника з назвою просто «історія» нема. Є підручники «Всесвітня історія» або «Історія України», тому краще шукати. Звичайно, давайте ми з вами спробуємо пошук «Історія України». Так, «Історія України», і ми бачимо, нам пропонуються різні посібники спочатку, звичайно, йдуть, і далі вже йдуть підручники, ось, наприклад, «Всесвітня історія», «Історія України», 6 клас. І всі ці підручники для того, щоб почати працювати, нам потрібно обов'язково завантажити. Коли ми завантажимо цей підручник, ми надалі можемо з ним працювати. Ну, давайте ми його також завантажимо, щоб він був у нас в системі. І нагадую, ви бачите, як змінюється колір цього підручника на моїй поличці. Тобто цей підручник в мене готовий для використання і я можу з ним працювати. Ще я хочу наголосити, друзі, що в системі Mozabook ми можемо знайти не тільки PDF-версії електронних підручників. Я хочу наголосити, що тут ми можемо знайти і повноцінні електронні підручники, які вже збагачені контентом. Зокрема, подивіться, будь ласка, підручник такий самий, начебто, як ми тільки що дивилися, підручник «Всесвітня історія, історія України», але зверніть, будь ласка, увагу, З'являється ось такий значок, розкрита книжечка і написано 3D. Це означає, що це не просто підручник, це підручник, який вже збагачений інтерактивним контентом. Тобто, коли ми відкриваємо цей підручник, ми бачимо, що в цьому підручнику, окрім текстових матеріалів, є якісь позначки, які стосуються матеріалу, розміщеного на цій сторінці. І коли ми натискаємо на таку позначку, у нас відкривається 3D-сцена, яку ми можемо використовувати на уроках для того, щоб продемонструвати той чи інший програмний матеріал. Так само такі 3D-сцени можуть відкривати і учні у своїх електронних підручниках. Тобто це підручник, який вже був збагачений різноманітним інтерактивним контентом. Тобто ви бачите повноцінний підручник. В ньому є не тільки 3D-сцени, звичайно, в ньому є ще і озвучка тексту, ось така позначка, це позначка, яка означає, що натиснувши на цей значок, ми можемо почути озвучування, наприклад, ось цього тексту. Для чого це? Ну, так сталося, що за умовами створення електронного підручника обов'язково озвучування деяких фрагментів, головних фрагментів тексту, тому ми можемо зустріти в підручниках електронних саме ось таку озвучку. Також, що можна ще побачити, окрім 3D-сцен? В таких підручниках ми можемо зустріти ще різноманітні відео, ми можемо зустріти різні тести, але в кожному підручнику це різна кількість, тому, звичайно, треба продивитися, проаналізувати той чи інший підручник для того, щоб з'ясувати, як ви далі будете його використовувати. Ну, ось, наприклад, в цьому підручнику ще є тести, які також можна на уроці провести, і ви бачите, як вони виглядають, є питання, ми бачимо, що тут декілька питань, ну, наприклад, більшість сучасних вчених про батьківщину людства вважають, ну, хай це буде Африка, ми ставимо галочку, що ми відповіли на це питання, зразу ж бачимо, правильно чи неправильно ми відповіли, і переходимо на наступне питання. Таким чином, знову ж таки, учень має можливість перевірити свої знання, і таким чином ви можете перевірити знання учнів під час уроку. Зокрема, наприклад, якщо ви Виведете цей текст на екран, і учні зможуть просто давати, наприклад, відповідь на питання, а ви будете ставити галочку на тому чи іншому варіанті відповіді. Це за умови, що учні не працюють окремо з таким підручником. Отже, це такий варіант електронного підручника, який ми можемо використовувати. Хочу зауважити, що станом на сьогодні в програмному засобі mozaBook нема всіх підручників, які рекомендовані Міністерством освіти та науки України, але їх можна знайти та самостійно завантажити в систему. Як це зробити? Я наголошую, що електронні версії паперових підручників ви можете завантажити тільки на сайті Інституту модернізації змісту освіти. Зокрема, є ось таке посилання libmzo.gov.ua, це електронні версії підручників. Ви бачите, що вони розташовані тут за класами. Ну, давайте відкриємо, наприклад, 6 клас. Нам пропонується Всесвітня історія, інтегрований курс. Відкриваємо. І подивіться, будь ласочка, нам до уваги є декілька підручників, які ми можемо завантажити. Зокрема, Всесвітня історія України, подивіться, видавництва Генеза, наприклад. Ми його завантажуємо, ось він відкривається. Ми завантажуємо його, ну, у мене папка, ось історія є, я зберігаю цей PDF-файл. Тепер переходимо до програмного засобу mozaBook і виконуємо наступні дії. В лівому куточку ми бачимо ось такий плюсик, натискаючи на нього, ми бачимо ось таку вкладинку «Імпорт». Ми будемо імпортувати PDF-файл. Натискаємо і тепер обираємо той файл, який ми з вами завантажили на комп'ютер. Зокрема, в мене є ось папка «Історія», і тут в мене є підручник, який ми з вами обрали. Зараз триває імпорт цього файлу. Ми можемо спостерігати за прогресом імпортування цього файлу. Отже, завантаження завершилося, і ми бачимо підручник, який ми тепер можемо використовувати на наших уроках. Повторюю, це завантажена PDF-версія звичайного паперового підручника. Але тепер він же перетворюється в підручник з інтерактивом, з яким можна працювати, який можна демонструвати нашим учням, в якому можна виконувати якісь різноманітні дії, зокрема щось підкреслювати і так далі. Але обов'язково для подальшої роботи ми маємо зберегти цей підручник. Я думаю, що краще всього назвати його «Історія 6 клас», це в нас Генеза.
Видавництво, ну я так хочу назвати. Тематика ми обираємо, що це в нас історія, клас це в нас шостий, і ставимо галочку. Підручник у нас завантажений. Подивіться, будь ласка, змінилася назва. І тепер давайте ми з вами спробуємо знайти цей підручник на нашому робочому столі. Для цього я закриваю ось тут віконечко, переходжу на вибір публікації. І подивіться, будь ласка, на моїй поличці з'явився «Історія 6 клас Генеза», той підручник, який ми з вами завантажили і з яким я тепер можу і далі працювати. Таким чином, ви можете завантажити програмний засіб будь-який PDF-файл. Це може бути, до речі, календарне планування. Я думаю, що кожен з вас має календарне планування, бо це обов'язковий для вашої роботи документ, і для того, щоб він постійно був у вас, як то кажуть, під рукою, ви можете завантажити його сюди таким самим чином через імпорт. Але якщо він у вас в PDF форматі, це відбувається так, як тільки що ви бачили. Якщо він у форматі документа, ви обираєте імпорт документу. Якщо він у вигляді екселівської таблиці, ви обираєте імпорт електронної таблиці. І таким чином будь-який документ ви зможете використовувати саме вже безпосередньо в програмному засобі Mozabook. Таким чином, ви можете завантажити декілька підручників, і на уроці ви також можете використовувати декілька підручників. Ось, наприклад, я паралельно відкрила ще інший підручник «Всесвітня історія для 6 класу». І тепер в мене вже на моїй вкладинці ви бачите два підручника для 6 класу. Також я можу додати сюди і методичні рекомендації, за допомогою яких я зможу наповнити свої підручники інтерактивним контентом. Як працювати з методичними рекомендаціями, ми розглянемо з вами на наступному уроці.